Цикл розвитку бабезій доволі складний. Частина його проходить ще в тілі кліща, а потім вже в організмі собаки. Розпочинається все з того, що кліщ п'є кров у інфікованої собаки. Разом з кров'ю в організм кліща потрапляють статеві клітини бабезій. Вже в шлунку ці статеві клітини зливаються і утворюється зигота. Це перша клітина, що утворюється в результаті запліднення. Зигота проникає у стінку кишечника, ще ділиться і мігрує до слинних залоз і яєчників, де паразит вже стає заразним. При укусі кліща паразити потрапляють у кров собаки. Далі проникають в еритроцити, де починають інтенсивно ділитись. Заражений еритроцит руйнується, і частина паразитів заражає вже нові клітини. Інша частина перетворюється на статеві клітини, які вже під час укусу потрапляють у наступного кліща. І цикл замикається.